Вітаю! Якщо ви любитель побити байдики в Тіктоці чи Інстаграмі, то ви точно бачили одне із таких відео, де панянки використовують якесь червоне світло у вигляді такої маски, якою можна лякати домашніх, і говорять, що ця маска робить дива. Ну, враховуючи ціну чотириста доларів, ця маска повинна робити більше, ніж просто диво. Я довго обдумувала цілеобразність такої інвестиції, тому що ще два роки назад про ці маски ніхто навіть і не чув і не знав. А зараз про них чути практично звідусіль. Про лед освітлення ми знаємо, ми чули, багато хто має його у власних будинках, а ось про лед маски відомо небагато. Led маска – це пристрій зі світодіодами, які мають різну довжину світлової хвилі, і через різницю в довжині ці промені діють на різні шари шкіри і, відповідно, відрізняються по ефективності. Основна дія маски, заради якої більшість і інвестує в неї, це стимуляція вироблення колагену та зменшення запалення. Інфрачервоне світло проникає в шкіру, де його поглинають клітини. Температура шкіри підвищується, покращується кровообіг і тим самим збільшується постачання кисню до шкіри. Також вважається, що інфрачервоне світло позитивно впливає на акне та псоріаз, саме через протизапальну властивість інфрачервоного світла. Раніше у моїх відео ми обговорювали саме ультрафіолетове світло, яке є невидимим для нашого ока. Але коли справа заходить за маски, то мова йде саме за видиме світло, яке ми можемо бачити. Наше око не здатне розрізняти довгі інфрачервоні та короткі ультрафіолетові промені, проте сім хвиль середнього спектру ми можемо бачити. Згадайте кольори веселки. Звичайно, вироблення колагену – це не єдина перевага. Нам обіцяють покращення текстури шкіри при регулярному використанні, зменшення вироблення шкірного сала, також червоне світло покращує проникність засобів догляду, що робить останні більш ефективними. Ще в далеких сімдесятих роках вчені НАСА дійшли до висновку, що червоне світло допомагає зменшити біль в суглобах і допомагає їх розслабити. Тому космонавти застосовували червоне світло для відновлення після тренувань. Якщо повернутися у сьогодення, то здогадайтеся, які дві країни почали першими виробляти лед маски. Відповідь напишіть у коментарях. А як на рахунок досліджень? Такі були, є і будуть з'являтися. Для прикладу, в цьому дослідженні доводиться ефективність слабкого інфрачервоного світла для шкіри із проблемою фотостаріння, оскільки низький рівень інфрачервоного світла стимулює вироблення біомаркерів, які пов'язані із перевагами для вікової шкіри. Очікувати миттєвого вау-результату не потрібно і можливо, що якісь косметичні процедури будуть навіть більш ефективними, коли мова заходить саме за фотостаріння.
Звичайно, ці всі переваги звучать класно і багато хто може подумати, що однієї лед-маски в догляді буде достатньо. Але давайте не забувати про здоровий сон, хороше харчування, рух, догляд, захист шкіри від сонця при високому ультрафіолетовому індексі. Ось це все працює вкупі, а не лише одна маска там чи якийсь крем. До речі, варто сказати, що ці маски в своєму арсеналі мають не тільки червоне світло. Червоне світло має найбільшу довжину хвилі і, відповідно, проникає глибоко в шкіру, де і прискорює метаболізм та кровообіг. Зелене світло позитивно впливає на подразнену і чутливу шкіру, допомагає укріпити судини і, відповідно, підійде тим, хто має проблеми куперозу чи розацеа. Є ще синє світло, яке діє лише на поверхню шкіри, бо не може проникати глибоко через довжину світлового променя. Ось на картинці можна наглядно побачити різницю в довжині цих променів. Виробники масок заявляють, що перші результати можна побачити вже через місяць, відповідно при регулярному використанні. На першому тижні всі процеси лише активуються, тому ми чекаємо. На другому тижні шкіра наповнюється киснем, а на третьому, четвертому тижні можна побачити покращення тону та текстури шкіри. Але, як на мене, одного місяця недостатньо, щоб побачити перші видимі результати. Необхідно хоча б щонайменше три місяці. Припустимо, ви вирішили придбати собі такий девайс. Масок на ринку є просто величезна кількість, ціна коливається між двадцятьма доларами та п'ятистами. Чому така різниця в ціні? Більшість дешевих масок мають дешеві світодіоди, і ці світодіоди не можуть надати шкірі необхідної ефективності, тому що вони не оптимізовані для правильної довжини хвилі, щоб запустити проблеми омолодження. До того ж, матеріал маски буде відрізнятися. До цього додайте розпіареність якогось бренду через інфлюенсерів. Скільки коштує моя маска? Я маю дві деталі, одна для обличчя, інша для шиї. Знаєте, я завжди ретельно підходжу до таких покупок, я планую свій бюджет і витрачати близько п'ятсот доларів на маску, знаєте, для мене це надто багато. Хоча я купила собі Dyson і це, напевно, моя така імпульсивна покупка, про яку я шкодую. В жодному разі не рекомендація, просто показую те, що я маю і чим користуюсь. Я замовила цю маску на AliExpress за двадцять доларів. Чи можна говорити, що ефективність цієї маски така ж сама, як ефективність маски за п'ятсот доларів? Я не знаю, тому що я не знаю, якої якості тут світодіоди, і не знаю, якої якості світодіоди в масці за п'ятсот доларів. Хто мені може дати гарантію?
Маскою я користуюсь кожного дня протягом десяти хвилин. Мінус цієї маски – з нею неможливо ходити, бо вона досить важка і спадає з обличчя, тому потрібно лежати, але я і не проти. Очі, звичайно, варто берегти, тому тримайте їх заплющеними. Щодо результативності, ну мені скоро тридцять років і, на мою думку, я маю вигляд тридцятирічної жінки або дівчини. У мене непоганий догляд, є ретинол, кислоти, регулярно використовую ес пі еф, тому сказати, що моя шкіра заслуга однієї лише лед маски, це просто збрехати. Можливо, ця маска покаже себе досить добре у довгостроковій перспективі, поговоримо про це через років десять, але, на мою власну думку, важливу роль грає ваш власний спосіб життя, а потім догляд. Червоне світло мене дуже розслабляє і я стаю сонливою, тому цю маску я використовую виключно на вечір. Як правильно використовувати маску? Як таких суворих правил тут немає, але є дуже важливі рекомендації, яких варто дотримуватись. Шкіру варто попередньо очистити, можна нічого не наносити, а можна використати тонер або зволожуючу та відновлюючу сироватку. А от чого не варто використовувати, так це ретиноїди та похідні кислоти, кислий вітамін С для запобігання подразнення шкіри. На мою думку, все працює в комплексі і набагато важливіше, як ви спите, як ви харчуєтесь і чи ви рухаєтесь. Я не зарікаюсь, можливо, через років десять я зміню свою думку, але це буде проблема завтрашнього дня. А в одному із наступних відео ми будемо говорити про ще один нашумівший девайс від Medicube. На відміну від моєї покупки з AliExpress, цей гаджет мені, е, цей гаджет бренд надіслав мені безкоштовно на пробу, тому я маю оригінал і буду ділитися з вами своїми відгуками.
Microcurrent mode, level one, Dermashot mode, air shot mode, booster mode, level, microcurrent mode, level one.
І повірте, нам буде про що поговорити. Напишіть мені, будь ласка, ваш відгук стосовно цих масок, якщо ви користувалися такими, можливо, навіть оригінальною. Мені буде дуже цікаво почитати. Задавайте запитання, якщо такі залишились. Бережіть себе, ми скоро побачимось. Всіх обіймаю.